Від нас і від суден, бо вони будуть нам заважати. Поможи, Марк, розчистить мені хід.
Та я вже ставлю банки, які мені попадаються на очі.
Захар, що, вже всі банки позбирали?
Ні.
Ти не бачиш?
Ні. Та бачу, бачу, що вже добре попрацювали.
А чого ти нам не допомагаєш?
А ти нам взагалі платити будеш?
Отак.
Да, заплати 100 гривень.
Отак. Правильно. Так.
Плати нам 100 гривень.
Все, юні підсобники. Все.
По 500 нам заплатиш.
Отак. Добре.
1000 на нас потратиш. Ні, Максим, неправильно ти запаковуєш.
Отак, все.
Світло включили.
Отак. Так. Якраз ранок для роботи.
1000 хай на.
Так? Отак.